Друзі, привіт! Вітаю всіх, хто витримав першу частину нашого історичного розслідування. Но, якщо ви думали, що місця з першого там по шосте були драматичними, то приготуйтесь, бо зараз ми занурюємося у справжню п'ятірку історичних катастроф. Нас чекають люди, чиї геніальні плани були зірвані найбезглуздішими причинами через звичайний злий жарт долі, судову помилку чи просто людську гордість. Це топ п'ять невдах, чиї провали мали найвищу ціну. Від мільярдів втраченого капіталу і цілих століть технологічної стагнації до мільйонів людських життів. Ми дізнаємося, хто був за крок від колонізації Америки на п'ятсот років раніше, хто міг би дати нам безкоштовну енергію і хто заклав бомбу уповільненої дії під Римську республіку. Тож, якщо ви ще не підписалися на канал, зробіть це зараз, інакше ви пропустите розв'язку. Хто ж очолив цей сумнівний рейтинг і став найепічнішим невдахою в історії? На п'ятому місці Гай Марій, один з найвидатніших римських полководців, який врятував Римську республіку від германських племен наприкінці другого століття до нашої ери. Він прославився своєю військовою реформою, яка була реально геніальна у своїй простоті. Він дозволив набирати до легіонів незаможних громадян. Ну, люмпенів, які раніше були надто бідні, щоб служити. Він пообіцяв їм землю і частку військової здобичі, фактично перетворивши армію на професійну роботу. Але от, розумієте, проблема в тому, що ця блискуча реформа мала фатальний побічний ефект. Солдати Марія були вірні не сенату, не ідеалам республік, а конкретно своєму полководцю, який обіцяв їм пенсію у вигляді земельної ділянки. Фактично, Марій ненавмисно, звісно, але створив інструмент для встановлення диктатури. Його армія перетворилася на приватну охорону амбітних генералів. Замість того, щоб захищати Рим від зовнішніх ворогів, ці приватні армії незабаром почали воювати одна з одною.
Реформа Марія, що почалася як акт спасіння, стала головною причиною загибелі е, Римської республіки. Це була така міна уповільненої дії, яка бабахнула через кілька десятиліть у серії кривавих громадянських війн. Марій проти Сулли, Цезарь проти Помпея. Кожен наступний генерал використовував нову, професійну і віддану йому армію для захоплення влади. Хе. Іронія долі. Герой-спаситель сам заклав основи для приходу диктаторів, як от Юлія Цезаря, ну і Октавіана, звісно, Августа. Невдача Марія полягає у його історичній сліпоті. Він не зміг передбачити політичних наслідків своїх дій. Якби він знайшов інший якийсь такий спосіб зміцнити армію, зберігаючи її лояльність до сенату та закону, ну, Римська республіка могла б проіснувати набагато довше. Його ж непередбачуваний успіх призвів до того, що Рим втратив свою віковічну демократію і був змушений перейти до імперської моделі правління. А це, звісно, докорінно змінило західну цивілізацію. Гай Марій посідає п'яте місце, оскільки його невдача є ідеальною ілюстрацією принципу «дорога до пекла вимощена добрими намірами». Його реформа була життєво необхідна, але її ненавмисні, підкреслюю, наслідки були настільки руйнівними, що поклали край цілому політичному, так би мовити, епосу. Но він був генієм, який врятував тіло Риму. Але, друзі мої, при цьому він вбив його душу, республіку. Четверте місце в нашому іронічному, підкреслюю, рейтингу посідає Ерік Рудий, суворий такий норвезький вікінг, який у дев'ятсот вісімдесят п'ятому році заснував перше європейське поселення у Гренландії. Ерік був не просто авантюристом, а досвідченим таким колонізатором, який переконав вікінгів їхати на зелену землю – Грінленд, назвавши її так з хитрощів, щоб заманити побільше поселенців. Його син Лейф Еріксон пізніше став першим європейцем, який, імовірно, дістався берегів Північної Америки, з землі, яку вони назвали Вінланд. <laughs> Земля винограду перекладається. Ну, якось так. Хоча е, технічно вікінги досягли Америки на п'ятсот років раніше за Колумба, їхня спроба закріпитися там обернулася величезним провалом. Це був не просто поганий день у Вінланді, а ціла низка проблем, які зійшлися докупи. Суворий клімат виявився менш гостинним, ніж того очікували, а конфлікти з місцевим населенням яких вікінги зневажливо називали скрелінгами, були постійними, ну, ці конфлікти, і були, скажу я вам, достатньо кровопролитними. По, по суті, ві не змогли перетворити свою розвідку на повноцінну колонізацію. Спроби створити постійне поселення у Вінландії, до речі, це нинішня територія Ньюфаундленду, ну, приблизно якось так. Так от, ці спроби припинилися, і вікінги повернулися додому. Вони мали унікальний шанс переписати усю історію людства, заснувавши постійний міст між Європою та Новим світом ще у одинадцятому приблизно столітті. Натомість їхній епохальний прорив перетворився на, звісно, цікаву, але забуту легенду, яка чекала на своє повторне відкриття аж до п'ятнадцятого століття. Якби поселення у Вінланді вижило, європейська колонізація Америки почалася б на півтисячоліття раніше, що повністю змінило б цей світ. Ми б не мали тієї Америки, яку знаємо, а історія епідемій, культурного обміну та геополітики пішла б зовсім іншим шляхом. Невдача Еріка Рудого та його нащадків призвели до того, що новий світ залишився закритим аж до епохи Відродження. Ерік Рудий та його син Лейф посідають четверте місце, бо їхній провал був найбільш епічним у часовому вимірі. Вони мали технологічний та географічний пріоритет на п'ять сотень років. Але втратили його через порівняно прості перешкоди – логістику, клімат, ну і <laughs> ворожість місцевих. Їхній успіх призвів би до найбільшої і найранішої, якщо так можна сказати, зміни в історії, але їхня банальна нездатність утриматися всього лише на одній, друзі, на одній єдиній колонії зафіксувала глобальну історію на такій собі паузі на цілих п'ять століть. На почесне, але трагічне третє місце у нашому рейтингу потрапляє Едвін Дрейк, людина, яка не просто змінила світ, а буквально витягла його з-під землі. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році біля Тайтусвілля, Пенсільванія, він пробурив першу у світі успішну нафтову свердловину, поклавши початок сучасній нафтовій промисловості. До його експерименту нафту, як правило, збирали з поверхні води, ну, знаєте, як такий недбалий супчик, але Дрейк зробив її доступною для промислового видобутку. Ну, немов відкривши крантик такий, да? Він був хрещеним батьком чорного золота, яке стало паливом для цілого століття прогресу, ну і конфліктів.
Чому ж цього нафтового піонера ми називаємо таким гучним словом «невдаха»? Ей, друзі, проблема Дрейка була не технічна, а бухгалтерсько-юридична, що, погодьтесь, найменш героїчний спосіб зазнати краху. Він зробив революційний прорив у методах буріння, но, наче студент перед іспитом, не запатентував <laughs> да, свій винахід належним чином, або, принаймні, як би це правильно, не захистив його вчасно. Як наслідок, коли нафтова лихоманка охопила регіон, конкуренти просто почали копіювати його метод як якийсь собі дешевий ксерокс. На довершення біди через юридичні помилки він програв права навіть на свою першу оту епохальну свердловину, ставши жертвою власної наївності. Невдача Дрейка є найбільш іронічною в історії бізнесу, світової історії бізнесу. Він же відкрив шлях до індустрії, яка зробила мільярди доларів і породила династії, як от Рокфеллери. Але сам Дрейк, людина, яка дала світу нафту, помер у бідності та майже у повному забутті, наче винахідник колеса, який не подумав продати ліцензію на його використання. Він був першовідкривачем золотих полів, але закінчив життя, просячи у держави манюсіньку таку пенсію, дайте, дайте, дайте. Його доля – це класична історія про те, як інтелект програє бюрократії. Ага. Якби Дрейк зміг належним чином захистити і монетизувати свій винахід, то він би став найбагатшою людиною світу своєї епохи. З таким впливом і капіталом він, можливо, міг би контролювати ранній розвиток усієї енергетичної індустрії. Він міг би інвестувати частину свого нафтового багатства у більш екологічні технології або ж прискорити відмову від вугілля на століття раніше. Друзі, його особиста юридична помилка таким чином коштувала світові потенційного зеленого стрибка в майбутнє та втраченого шансу на більш етичний контроль над чорним золотом. Едвін Дрейк займає третє місце завдяки неймовірній економічній іронії та глобальній ціні його провалу. Його винахід, друзі, повністю перевернув економіку і геополітику, визначивши більшу частину історії двадцятого століття. Його ж невдача була не в тому, що він не досяг цілі. Він же ж її досяг, да? А в тому, що він втратив контроль над плодами свого генія. Масштаб втраченого багатства і, що найважливіше, втраченого впливу на хід промислової революції робить його провал одним з найбільш фінансово і історично значущим. З цим його і вітаємо. Якось так.
На наше друге місце заслужено потрапляє Нікола Тесла. Фігура настільки геніальна, що він і досі виглядає як мандрівник у часі з майбутнього. Він є батьком змінного струму, без якого неможливе існування жодної сучасної розетки чи електростанції. Але його головна мрія була набагато масштабнішою. Тесла хотів забезпечити планету бездротовою, майже безкоштовною енергією, щоб визволити людство від енергетичних р монополій. Ключовим елементом його утопічного плану була вежа Варденкліф. Варденкліф Тауер. Так, приблизно по-їхньому. Це гігантська конструкція, призначена для трансляції електрики через земну атмосферу. Проте його головний інвестор, фінансовий титан Морган, виявив неабияку далекоглядність щодо прибутків. Морган, значить, інвестував у Теслу, сподіваючись на просту таку комерційну модель. Але миттєво зрозумів, що на безкоштовній, необлікованій енергії заробити неможливо. Ну, як наслідок, фінансування було миттєво припинено, а вежа Варденкліф стала пам'ятником нереалізованій мрії. Зі зникненням фінансування Тесла втратив не просто вежу, а шанс подарувати світу енергетичну свободу. Його блискучий проект, що міг би ліквідувати необхідність у проводах, там оцих лічильниках, був похований під вагою комерційних інтересів. Винахідник, чиї ідеї рухають усі наші прилади, помер у злиднях, розбитий і забутий, наче художник, який намалював шедевру, але цю шедевру ніхто не купив. Через цю поразку ми отримали енергетичну індустрію, орієнтовану на прибуток, но не на благо людства. Якби Тесла знайшов спосіб реалізувати свою бездротову систему, це могло б миттєво знищити, повністю, можливо, навіть знищити вугільну та нафтову монополії на самому початку їхньої величі. Це б прискорило індустріалізацію найбідніших країн, а також могло б запобігти багатьом таким екологічним проблемам та геополітичним конфліктам за ресурси. Його невдача полягає у тому, що через зіткнення генія і великого капіталу світ був відкинутий назад, відмовившись від енергетичної утопії на ціле століття. Або, можливо, й не завжди. Нікола Тесла займає друге, друге місце, тому що його провал був найбільш ідеологічним і мав потенціал найбільших і реально глобальних наслідків, що тягнуться або тягнулися б до наших днів. На відміну від Дрейка, який програв через юридичні помилки, Тесла програв принципові позиції. Він відмовився від концепції стягнення плати за свій головний винахід.
Його поразка стала перемогою комерції над наукою і залишила світ у залежності від традиційних, забруднюючих природу джерел енергії. На вершині нашого трагічного рейтингу Ігнац Земмельвейс, угорський лікар середини дев'ятнадцятого століття. Він став найвидатнішим невдахою, тому що його ідея була найпростішою, друзі, і найефективнішою, але водночас найбільш відкинутою. Працюючи у віденському госпіталі, Земмельвейс е, помітив, що породіллі, які народжували під наглядом лікарів, що приходили прямо, уявіть собі, з анатомічного театру, вмирали набагато частіше, ніж ті, за якими доглядали якісь так акушерки звичайні, да? І от наш Ігнац дійшов до геніального висновку. Лікарі повинні мити руки хлорним вапном перед оглядом пацієнтів. Чому ж цей рятівник людства провалився, запитаєте ви? Хе, а тому, що його відкриття було відкинуто медичним співтовариством як нелогічне і образливе. Лікарі, чоловіки, ці поважні авторитети не могли повірити, що вони самі переносять невидимі трупні частинки і є причиною смерті пацієнток. Прийняти ідею Земмельвейса е, означало визнати, що вони ненароком вбивали тисячі жінок. Ага. Медична еліта того часу, удягнена у свою гордість, відмовилася навіть спробувати. Коротше, Земмельвейс перетворився на вигнанця. Його висміяли, ідеї обсвистали, а сам він був звільнений і, зрештою, ну, через переслідування та відчай, опинився у е, психіатричній лікарні, у дурці. Так простіше, мабуть, да? Де і помер. Іронія долі. Він помер від сепсису, тієї ж самої інфекції, проти якої боровся. Світ, друзі мої, втратив десятиліття, протягом яких мільйони життів можна було врятувати простим гігієнічним правилом, яке визнали лише після його смерті, коли Луї Пастер підтвердив існування бактерій. Невдача Земмельвейса – це найтрагічніший провал у медицині в принципі. Він володів секретом порятунку життів за півстоліття до того, як світ був готовий його прийняти. Якби його ідеї, друзі, були впроваджені негайно, він би зберіг життя мільйонам матерів і немовлят. А медична історія була б набагато гуманнішою. Його істина, похована на десятиліття, підкреслює, як людська гордість ота і консерватизм можуть бути смертельнішими за будь-яку хворобу.
Земмельвейс посідає перше місце, тому що його провал був найбільш безглуздим і мав найвищу людську ціну. Він не програв через брак грошей, як Дрейк. Він не програв системі, як Тесла. Він не програв через геополітику, як Македонський. Він програв, друзі, через чисте людське небажання визнати власну помилку та змінити звичку. Його особиста трагедія і мільйони втрачених життів, які могли б бути врятовані найпростішим актом – миттям рук, роблять його провал найбільш гірким в історії. Ось і все, друзі. Наш рейтинг топ десять невдах, які майже змінили світ, добіг до кінця. Сподіваємося, цей погляд, наш погляд, мій погляд на історію з ракурсу «що, а якби» змусив вас хоч трохи замислитися. Іноді найбільші трагедії відбуваються не через тиранію чи війни, а через просту, тупу помилку, через збіг обставин чи банальну, примітивну людську впертість. Який з цих провалів, на вашу думку, мав найбільший вплив на сучасний світ? Напишіть свою думку у коментарях. Чи справедливо я поставив Земмельвейса на перше місце? Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете більше провокативних історичних розборів, не забудьте поставити лайк і поділитися цим відео з друзями. Дякую, що були зі мною. Хе, до нових несподіваних зустрічей на нашому каналі.